Вітаю усіх глядачів телеканалу «Avers». Не про політику, а про сімейні традиції і про цінності будемо говорити Україні Буковель із Олександром Шевченком, народним депутатом України від Українського об'єднання патріотів «Укроп». І доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Пане Олександр, дякуємо. І, звісно, хочу вас попросити, маємо інтерв'ю на нашому телеканалі не про політику. Обіцяєте не говорити про політику?
Що не будете питати?
Не будемо питати, не перемикайте, залишайтеся з нами, аби дізнатися більше про цю людину, яка перемогла у праймерізі від «Укропу». Ну і ви знаєте, сьогодні тут не...
Ви ж про політику не казали, не будете говорити.
Ми назвали, щоб люди знали більше. А про політику ми поговоримо ще в одному інтерв'ю. Ви знаєте, позаду нас горить камін, і це одна зі стихій. Ви вогонь, вода, повітря. Як ви себе ідентифікуєте, щоб ми зрозуміли більше про вас?
Овен, вогонь, напевно, більше.
Ви можете сказати про себе, що ви гарячий карпатський хлопець?
Ну, настільки гаря... не настільки гаряче, щоб розтопити весь сніг, але достатньо.
Але снігу в Буковелі достатньо для того, щоб творити казку. Направду, направду. Дуже, ви знаєте, і, і запалювати, і запалювати серця, направду, мені здається, що в цьому місті люди дуже щасливі.
Я думаю, щоб запалювати серця, у мене більше вогня вистачає.
Ви ставили собі за мету зробити людей бодай щасливішими, незважаючи на всі проблеми, які є в них в житті. Тому що тут хочеться забути про все, що є на світі, негативного.
Спорт – це мир. А гірські лижі – це такий, знаєте, можна сказати, не так спорт, як більше фізкультура, але фізкультура – це і частина спорту, чи здорового способу життя. Відповідно, людина, коли займається здоровим способом життя, відповідно, вона почуває себе краще, вона почуває себе здоровіше, морально і духовно, і Бог знає як. Тобто, я думаю, що в Карпатах вони надихаються, вони набираються таких позитивних думок. Напевно, що негативна енергія вся тут залишається.
А тільки про високе і про цінне. Е, маленький Олександр Шевченко і спорт. Е, що ви тоді хотіли? Який вид спорту, можливо, обрали для себе? Можливо, десь батьки спонукали до якогось виду спорту. Що тоді було?
Батьки не сильно аж спонукували до якогось виду спорту. Спочатку ходив на боротьбу, потім займався, як і всі в той час, при кінці вісімдесятих, початку дев'яностих карате, потім тайський бокс, ну, і бокс просто. Ну, такі, мене цікавили завжди види спорту, скажімо таки, як бойові мистецтва. Ну, але, безумовно, я також дуже люблю ходити багато. Ігор Палиця, до речі, мене присадив на цю тему. По десять, двадцять, тридцять кілометрів ходиш і, безумовно, відчуваєш позитив.
Кажуть, це запорука щастя. Ходьба приносить радість.
Люблю, звичайно, і гірські лижі в першу чергу, тому що якщо б не полюбив на початку двохтисячного року гірські лижі, то й Буковеля би, напевно, не було, тому що, як кажуть, добра ідея, як кажуть, і з великим натхненням, то вона якась реалізувалась.
Але ви знаєте, в одному із інтерв'ю ви пишете про те, що вашим натхненням мусить бути якийсь тил, правильно? Що було натхненням, щоб ця казка сьогодні народилася? Хто був таким натхненням?
Тобто, от що, можливо, хто?
Ну тут хто не можна сказати.
Сім'я, родина, підтримка друзів.
Ні, ну ви маєте на увазі, що Буковель народився?
Так, так, хто став підтримкою?
Підтримкою, безумовно. Родина, друзі, але натхненником було, були, напевно, гірські лижі. Тому що мене вони так захопили, що я на початку двохтисячного року почав кататись, їздив на курорт Драгобрат, там тренувався з інструктором, їздив щовихідних і в двохтисячному, і в дві тисячі першому році такою компанією великою з нашої фірми. Це чоловік по двадцять, по тридцять, ми катались, ми долали різноманітні перешкоди тоді, якби, та як і, в принципі, зараз на більшості курортів України, але тим не менше Драгобрат хоч був сніжним. Ми там катались в таких неухожених схилах і пригали з різноманітних таких, скажімо, природних трамплінчиків, їздили по такому пухляку. І, відповідно, то мене так настільки захопило, що ми, може, буквально через півроку зареєстрували нову компанію «Скорзонера», яка в двохтисячному році, це було приблизно в липні місяці, яка от опікувала всі ці роки Буковелем, і фактично та команда, той дух, які тоді прониклись, напевно, духом катання на лижах, духом гірськолижного спорту і взагалі відпочинком у Карпатах, ми якраз надумали зробити щось, те, що могли би тоді зробити. Але, безумовно, те, що ми могли зробити, набагато менше, ніж те, що ми зробили. І завдячуючи новим інвесторам, Палиці, Коломойському, ми зробили цей великий проект, який сьогодні є дійсно серцем Карпат і таким, такою туристичною меккою України. Я не думаю, що хтось щось більше в туристичній царині зробив.
Ну і зрештою, ви знаєте, хто захоче перевірити, як катається Олександр Шевченко, заходьте на його інстаграм. Ви, власне, те, що ви нам показали, я думаю, сьогодні буде ще більше підписників, оскільки людям дуже цікаво. Направду, ми, їхавши сюди, хотіли побачити, як ви спускаєтеся. Ваша вершина, яку ви підкорили. Яка? Тому що, каже, там червона траса, синя, сьогодні нам розповідають різні історії, а ваша особиста? Можливо, навіть вона не тут, а в іншій країні.
Ні, ну в інших країнах я багато вершин підкорював, але хочу відмітити таку гору, яка, якщо не помиляюсь, тисяча дев'ятсот метрів з лишнім. Вона називається гора Ребра. Гелікоптером туди декілька разів злітав, з'їжджав. Потім, це було десь декілька років тому. Потім, знаєте, були різні такі, як кажуть, багато напруги, і вже не було часу. Це було, якщо не помиляюсь, десь в дванадцятому або чотирнадцятому році. Це було в квітні місяці, снігопад випав, ми туди полетіли, з'їхали. Так класно отримали задоволення по непідготовлених трасах. Потім внизу, знаєте, таке символічне вино налили.
Угу. Гаряче.
Про-, просто так. Ні, холодне, звичайне холодне вино, тому що так, не було кому гріти.
Ні, холодно. Не було кому гріти, зрештою, це ж гори.
Ми просто отак внизу на нижній станції на камінь так поставили, бокали, налили, випили, сіли в гелікоптери, полетіли додому.
Часто випиваєте щось таке смачне, хороше, корисне, можливо, міцніше.
Ну, ви знаєте, не часто, буває, безумовно. Ну, знаєте, Раніше думав, що вино якимось чином більш корисне, ніж, наприклад, тверді напої, такі як там горілка, коньяк там, чи ще щось. Ну, по-перше, в великих об'ємах нічого не корисне, все в міру треба. Але, знаєте, зробив для себе висновок, коли п'ю вино, знаєте, червоне, а воно, знаєте, якось йде не на користь, якось я відчуваю задурманено трохи. І голова болить, а виявляється, що є деякі люди, які, скажімо, не, їм нема права пити червоне вино. От я в склад таких людей входжу. І так виявилося, що і моя дружина також, бо в неї також деколи голова побалювала від червоного вина. І нам чітко ясно сказали, що краще випити там п'ятдесят грам твердого напою, чистого напою, чим пити вино.
Міцнішого. Угу.
Безумовно, це стосується тільки одного відсотка людей. І ми якраз з нею попали в той один відсоток людей, тому від вина відмовились, тільки дуже рідко і то біле. І то таке, знаєте, дуже і дуже молоденьке вино, яке не має, скажімо, того великого терміну витримки.
Зрештою, згодом буде Новий рік, Святого Миколая, Різдво. Що буде на столі в Олександра Шевченка? От зараз таке, що буде з того, що вам подобається? Там, до, знову ж таки, до пісних страв. Не знаю, до речі, дотримуєтеся посту?
Так.
Дотримуєтеся. Цей період.
Так, але, так, але піст, різдвяний піст, питання не в тому, що не можна все, а, скоріше всього, не можна те, можливо, що ти для себе постановив перед Богом. Тобто ти сказав Господу Богу, що ти не будеш в такі-то дні їсти те і те. Я, наприклад, не їм м'ясо і не їм молочне в середу і в п'ятницю. В решта дні, крім суботи і неділі, я можу собі дозволити молочне і рибу. От. А субота і неділя можна собі навіть деколи дозволити і трохи м'яса. Ну, скажімо, я таку собі постанову зробив і так намагаюся дотриматися.
А сім'я ваша?
Ну, знаєте, я, я не контролюю кожного, я їм намагаюся сказати, що це деколи важливо, але вони повинні самі прийняти рішення, вони повинні самі прийти до цього. Якщо ти когось будеш насильно заставляти, ну, то воно ніякого толку немає, і Бог того не хоче. Я переконаний. Тобто, що на столі, я думаю, що в період на Миколая це будуть все-таки пісні страви, але, знаєте, і грибочки, і у нас і горіхи, і там і риба, тому що риба рахується, ну, абсолютно можливою для такого посту.
Вона великі свята дозволяється, тим паче, навіть в цей різдвяний період.
Так, от, ну і в залежності все-таки, як постановив собі і родина. Потім є і мед, ну я не знаю, ну що є, там, в тому числі і молочні вироби можна їсти. Ну, я не знаю, ну я, я думаю, що настільки і різних овочів, фруктів є настільки всього багато, що ну, я ніякого сенсу говорити про те, що людина буде недоотримувати щось, те, що їй потрібно, ну абсолютно немає.
А улюблена страва з дитинства, яку мама ставила, навіть в цей період, або навіть готувала вас там перед школою?
Ну, по-перше, в дитинстві я посту не притримувався, тому що не знав, що це такий піст, що мене тільки в двадцять років привели до Христа.
Я був охрещений в двадцять років, мій батько, до речі, в п'ятдесят. Ну так от сталося в житті, знаєте. І я відчув, коли Бог дав дар віри, і як було до того, і після того. Ясно, що ніколи в житті не зрадив би Христа і християнську віру. Отже,
Мамине таке щось цінне ще пригадайте.
так.
Що було? Навіть не зважаючи на цей період, можливо, є таке щось.
Ну, знаєте, не, не знаю, ну мені, <laughs> як багатьом людям, багатьом людям, мені подобалось, знаєте, купити м'ясо.
Перша думка, кажуть.
Ну, скажімо, бабуся, мама купляли м'ясо, я молов особисто, і робили ми пельмені.
Це така була звичайна ручна м'ясорубка, та що так прикручувалася.
Так, ручна. Так, прикручувалась ручна, ми там це все мили, чистили, я сам особисто розбирав, там такі були фільтра, які...
Така. І ще ковбаси робили на цю м'ясорубку теж.
Так, ковбаси ми не робили.
Домашні.
Ну, я знаю, що ми робили червоне вино. Ми на дачі вирощували, скажімо, виноград, потім то все тиснули, потім воно булькало, знаєте, от, і потім розливало, воно відстоювалось півроку, і потім, та, з трубочкою, та, вона там, <laughs> знаєте, цікаво, у кожного було практично у нас, щоб, ну, кожен робив собі, так, так.
Угу. В таких бутлях з трубками зі всім. Угу. Колоритно дуже. Ну, це Карпати, воно не може бути по-іншому.
Вино, я жив в Коломиї, не зовсім в Карпатах, але тим не менше цей дух, так, цей дух, він був всюди такий карпатський, такий цікавий дух.
Але Коломия. Угу.
Відповідно, то я сказав вже, пельмені, безумовно, вареники. Що ще таке мені запам'ятало в житті? Дуже мені подобались бабусині різні пироги, там медівник особливо, вона постійно, ну кожен, майже кожен два-три дня вона медівничок пекла, так воно було смачно, класно. Знаєте, ну я така людина, що мені все подобається. Я особливо так не заморочував собі голову. Мені і яблука, і, і просто фрукти, і багато що подобалось, тому якби в мене не було такого, щоб я, мені щось не подобалося. Але, безумовно, такі от страви цікаві. Мається на увазі, <laughs> як я вже назвав пельмені, але вони якось так заходили стільки, скільки давали.
Ви знаєте, ми тепер розуміємо, чому в Буковелі багато української кухні, багато традиційної, і медівник ми теж сьогодні відшукали. Де ви будете на Різдво і на Новий рік? Тому що нам відомо, що тут є невеличка, невеличка така резиденція, куди ви приїжджаєте. Саме тут, один із будиночків, який є дуже гарним. Знову ж таки, він тут, на підвищенні, між вогниками. Але де ви будете? Де ви буваєте в цей період? Різдво, Новий рік, такі свята.
Завжди в Буковелі.
Завжди.
Завжди в Буковелі. Ви знаєте, от мені щось не хочеться нічого іншого. Від, відверто вам скажу. Мені настільки тут надихає оця карпатська культура, колорит, християнські оці, напевно, традиції, що ну я такого, ну я не знаю, де, де ще можна це побачити. Практично весь світ сюди з'їжджається за цими традиціями. Ну, що мені, чого мені шукати? Знаєте, і кожен рік розрощ, знаєте, збільшується Буковель, покращуються різноманітні види сервісів, розваги. Ну, приїжджають люди, вже п'ятдесят відсотків іноземців, приїжджають люди з різних частин світу, абсолютно різні і за національностями, і за віросповіданнями, але всіх цей карпатський чудовий дух, він надихає, і люди приїжджають вже додому в прекрасному настрої, готові, як кажуть, на нові звершення. І знову ж таки приїжджають з поворотом вже, напевно, наступні роки. І я багатьох людей знаю, які тут традиційно приїжджають, вже скупили собі навіть, скажімо, якісь ділянки, збудували і готелі, і ресторації. І, ну, просто вони, знаєте, їм подобається Буковель, і вони ще й зробили бізнес для того, щоб так, для того, щоб і ні, не тільки важливо приїжджати, а їм подобається тут ще й заробляти.
Пустили корені для того, щоб мати можливість приїжджати.
Це дуже правильно, коли, знаєте, кожна територія, вірніше, кожна частинка Карпат буде успішна. Безумовно, без ущерба для, до екології, але все ж таки успішна, як і вся Україна в перспективі буде успішна. Оце є та частинка України, яка є абсолютно успішна, там, де, знаєте, як кажуть, ну не буде допомоги жодної держави, які не було до цього, ну і не буде. Ця частинка, якщо її так образно кажучи, якось економічно обгородити, вона абсолютно може самостверджуватись, і тут будуть всі багаті люди. От у мене головна мета, як кажуть, Бог бачить це, щоб кожна людина була самодостатня в нашій країні. От тільки, тільки тоді, тільки в такому випадку наша країна буде незалежна, щаслива, щаслива, самодостатня і успішна.
Ви знаєте, ми часто говоримо з вами про те, що кожна влада, яка є в Україні, вона від Бога, і тут не про політику, а про те, що дійсно.
Не тільки в Україні, а так написано в Святому Письмі.
Взагалі, усі, усі країни і, е, власне, в нас, ви знаєте, читаю вашу сторінку у Фейсбук, все буде краще. Хочеться вірити в це, правда? Тим паче такі свята йдуть.
Безумовно.
І вірити в те, що все буде краще.
Так, от ви сказали, ви казали про політику не буду, але про владу згадали, що вся влада від Бога, але також там саме у Святому Письмі написано, що саме на ту владу, на яку заслуговують люди, таку і отримують.
І з вірою, і зі всім.
Отже, треба думати про себе в першу чергу і не думати, що от Бог посилає нам якісь прокляття у виді тої влади. Ні, Бог просто бачить, на що люди заслуговують, як вони намагаються змінити владу, як вони хочуть щось змінити. Ви знаєте, нарікати і працювати – то є різні речі. В будь-якій складній ситуації треба працювати, в будь-якій складній ситуації треба робити добрі справи. І в тебе буде все окей. Де би ти не жив, що би не було, в тебе завжди буде окей все.
Я до того веду, що кожен в молитві на Різдво і на такі великі свята буде просити, звісно, кращого майбутнього для нашої держави. Ви часто починаєте день з молитви? Чи щодня?
Кожен день і кожен вечір. Буває деколи, але це дуже рідко, я не знаю, ну, це щось таке неймовірно рідке, щоб я забув помолитись ввечері або зранку. Ну, зранку так точно завжди, а ввечері, ну, буває, можливо, там десь засидівся, загулявся, можливо, трошки перебрав, як кажуть, і десь в доброму настрої, в доброму гуморі задивився якусь передачу і, знаєте, якось заснув. Але, безумовно, всім рекомендую це робити, Отче наш Богородиця, зранку і ввечері, тому що, як кажуть, живемо ми і не знаємо, Як кажуть, коли можемо піти. Відповідно, це така, знаєте, можливо, трошечки така індульгенція перед Богом, якщо, не дай Бог, щось станеться непередбачувано, щоб ти представ там більш очищений.
Ви знаєте, багато хто говорить, що віра, хороші люди і природа – це ті три джерела енергії, які дають людині можливість жити. Ви погоджуєтеся з цим? Ну, фактично, те, що наповнює.
Ну, перше, без віри взагалі немає сенсу жити. Тому що якщо жити тільки сьогоднішнім життям, то взагалі тоді ці люди, ну, вони, як правило, ну, напевно, що живуть безцільно. Тобто, якщо нема цілі, чому ти живеш, а у мене ціль – це все-таки вічне життя. Тобто, все, що ти отримаєш тут, все, що тут Буковель зроблений, припустимо, цей вдалий проєкт, чи все, що у мене в житті є, родина, добра дружина, яка мене любить, і я її, ми вже живемо вісімнадцять років. Відповідно, це все від Бога. Це подарунок мені Бог дав. І дав мені також випробування. А що ти в такій ситуації, коли в тебе все, як кажуть, в шоколаді, що ти конкретно зробиш? От я намагаюся робити те, що можу для інших. От все те, що я зроблю для інших, це буде зараховано там. Все, що там тобі дається Богом, ну це якби тобі і так дається. Зроби щось для інших, щоб їм було легше жити. От тому, як кажуть, хочеться зробити все, що від мене залежить.
Закон Олександра Шевченка – поділитися добром, аби воно тобі вернулося.
Ну, це закон, це Божий закон.
Ну, правда? Це зрештою, але ви, ви його дотримуєтеся в житті, правильно?
Я, я намагаюсь до нього щодня йти, щоб ближче і ближче до того Божого закону бути.
Ну, зрештою, діти. Ми з вами говорили, шестеро дітей і сьома дитина – це Буковель. Усі за такими принципами живуть, тому що я знаю, що з вами двоє діток живе, а ще й ті, які живуть за кордоном. Ви всіх надихаєте їх таким принципом, за таким принципом жити.
Ні. Ні, ну, по-перше, живе зі мною троє дітей постійно. От, а одна дитина вже фактично та, яка в десятому році поїхала за кордон, в Швейцарії, жила, ну, скажімо, сама старша донька Настя і Христя, вони жили в Швейцарії, тому що в десятому році я їх відправив, коли Янукович напорушив кримінальних справ, була загроза, ну, реально, реальна загроза була для, для безпеки наших, скажімо, нашої родини, і тому якби я туди відправив від гріха подальше, щоб, знаєте, як кажуть, був менш вразливим. І, знаєте, вони там вивчились на, саме на готельно-туристичний бізнес, і вже одна донька найстарша Настя одружилась, приїхала також в Україну нещодавно була, і вона бачить себе все-таки в перспективі в Україні, тому що в перспективі чому? Ну, тому що одруження, чоловік так сталося, що вона жила в Швейцарії, чоловік з Канади. От, і... Але тим не менше, я думаю, що все буде окей. Я думаю, що кожна дитина і людина повинна приймати сама рішення, що їй робити. Головне для мене, щоб діти мої були щасливі. Інша донька також нещодавно приїжджала в Україну, і вона зараз на магістратурі вчиться, здобуває, скажімо, остаточний фах саме на якраз туристичному і готельному, в туристичній готельній царині. Тому що при всій повазі до наших, як кажуть, вузів, але щодо туризму, то найвищий рівень, скажімо, туристичної освіти – це все ж таки в Швейцарії. Тобто там найкращий вуз, який знаходиться поблизу Женеви, там, ну, дійсно, по-перше, всього світу там люди. Там із Китаю, із тої самої Росії, з того, як кажуть, ну, але діти до чого тут? Ну, росіяни, діти там вчаться. І американці, до речі, і англічани вчаться, і, я не знаю, ну, зі всіх країн світу.
Така мека, фактично, за яка дає освіту.
Так. І якраз, знаєте, оце великий, так, велика така синергія, от велика, великі такі дружні світові відносини, світові відносини, це, знаєте, такі з різними дітьми з різних країн, вони і дають, скажімо, покращити світогляд. Щоб не було ненависті у людей одне до одного, а щоб все-таки люди відчували себе, ну, просто такими, що повинні, як Бог сказав, любити одне одного. І ми повинні якось відноситись до всіх дружелюбно, добре, але, безумовно, я себе відчуваю місіонером християнської віри, але абсолютно з повагою відношусь до всіх, навіть тих, до тих людей, що не вірять взагалі в Бога. Просто їх легенько, легенько, легенько наштовхую на думку, що все-таки потрібно вірити в Бога. І хто, як кажуть, який собі шлях вибрав, то його шлях. Дай йому Боже, щоб він прийшов, як кажуть, на страшний суд і все в нього було добре. Навіть якщо він не вірить.
Чи всі збираються за родинним столом? Всі приїздять? Чи ви їдете їх туди провідувати до Женеви?
Всі. Всі, всі збираються. Ні, ні. Ну, це, звичайно, що я не їжджу. Вони приїжджають сюди, тому що, ну, в них будуть коли свої родини, вони там будуть збиратися. А все-таки, якби, тут збираються їхні, як кажуть, бабусі, дідусі, тобто мій батько, моя мати, тобто, скажімо, ну, одним словом, така велика родина, вона збирається всі за одним, ми, ми збираємося всі за одним столом, так, в Буковелі, всі практично роки.
Тут, в Буковелі.
Ну, я не знаю, я не пам'ятаю хоч жодного року, щоб я не, не Новий рік не відмічав і, можливо, не надихався Різдвом, не в Буковелі. Я не пам'ятаю, такого не було. Ну, якщо я не пам'ятаю, то точно цього не було. Відповідно, ну, звичайно, повинні всі зібратись, побачити, як воно є. Син Олександра шістнадцять років, якому, ну, то він взагалі його не, за межі Буковеля не можеш виштовхнути. Він займається, він постійно там і на ретраках сніг розбиває, ходить з хлопцями, десь там, там де планується щось вдосконалити, нові траси будувати, нові проекти. Ну, це його настільки Буковель надихнув, ну, <laughs> відверто кажучи, я бачу, що років через п'ять він вже, коли буде йому там близько двадцяти років, він вже може бути повноцінним, скажімо, таким, можливо, господарником, управляючим Буковеля, який тут фактично він народився в той час і зростав, коли розвивався Буковель.
Господарником Буковелі.
Він це все бачив. Йому це дуже подобалось. Він такий був, ну, в міру екстремальний, він в різних машинках тут ганяв, на лижах він класно катається. Тобто він оце відчув і це його надихнуло. Він дуже хоче цим займатися. Його, відверто кажучи, весь інший світ взагалі не цікавить.
Ви знаєте, зрештою, от позаду знову ж таки повернемося до цього вогню. Кажуть усі, що стосунки не можуть жити без вогню. Правильно? вісімнадцять років шлюбу з дружиною. Ось цей період. Додавати постійно потрібно якусь галузку, щоб цей вогонь не згорав. Чи є у вас інший рецепт?
Мені здається, що він у нас розпалюється навпаки. У нас він не так.
З кожним роком більше.
Він,
Як хороше вино, зрештою, правда? Воно стає кращим.
так, так, бачу, ну я просто кажу, чим, чим старіше вино для мене, воно, можливо, і шкідливе.
Угу.
Але в наших стосунках, а в наших стосунках так.
Світиться? Угу. А ще який секрет є від Олександра Шевченка? Ви знаєте, сьогодні дуже багато сімей розпадається. Багато сімей не можуть знайти порозуміння і, знову ж таки, не шукають цього порозуміння з вірою, як ви це поєднуєте. Є якийсь такий секрет? Щоб всі були в злагоді, збиралися.
Знаєте, у нас, у нас все-таки життя матеріальне. Давайте з цього почнемо. Коли немає за що жити людям, і коли, припустимо, дружина приходить додому, чи, ну, яка десь перевтомилась, можливо, дивлячись за дітьми, чи сама перевтомилась на роботі, чоловік приходить також втомлений, вони бачать, що вони не можуть кінці з кінцями зв'язати. І, безумовно, на цій почві також існують скандали, що би ми не говорили і як би ми не говорили. Ну, але, безумовно, не треба, як кажуть, думати тільки про фінансову сторону. Знаєте, я знаю декілька родин, які, ну, достатньо бідно жили, але, але надзвичайно любили одне одного і так і закінчили, як кажуть, свої стосунки, ну, мається на увазі старші родини, і сімдесят років разом жили, і вісімдесят, і нічого їх не могло розлучити. Тут просто треба, як кажуть, вчасно зрозуміти, хто тобі потрібен, не розмінюватися, як кажуть, на дріб'язкові речі, не намагатись кількістю взяти якість, тому що подеколи, знаєте, коли забагато кількості, то потім ти не можеш зрозуміти, а де ж якість. Знаєте, коли і то пробуєш, і це пробуєш, і те, воно, ну, потім перестає взагалі бути цікавим. І потім дивишся вже, вже думаєш, а може ти не, не такий, як всі, і починаєш ще щось дурніше видумувати.
Приїдається, мені теж здається.
Оце якраз, як кажуть, це проблема зірок, тих людей, які мають все, а не можуть зупинитись, тому що, як кажуть, бери, що хочеш, але прийдеться заплатити за все. І тому, як кажуть, ну, люди, які мають достаток, які мають, припустимо, фінанси, ну, ясно, що їм набагато простіше, образно кажучи, познайомитись, наприклад, чоловіку з будь-якою з жінкою і там, ну, скажімо, заволодіти нею. Дуже просто. Ну, але якщо цим користатись, то тоді тобі гроші дані намарно.
Ви щаслива людина?
Відповідно, безумовно.
А що для вас щастя, якщо сказати так, знаєте, коротко?
Це, це матеріальне?
Родина, дивіться, родина, але це, ну, скажімо, дивіться, тут нема другого, третього, першого.
Це матеріальне чи ні?
Я думав сказати перше, друге, третє, але, напевно, все-таки це все одинаково. Це все-таки родина, через родину і віру в Бога, безумовно, успіх. Ну і саме головне, безумовно, жити тими Божими заповідями. Просто тому, що просто казати, я вірю, і все у мене воно тут, і мені, як кажуть, по барабану церква, там і священники, і так далі, і, і заповіді, може, теж, багато хто не знає. Ні, неправильно. Я рахую, що кожен має жити тими канонами, що йому дає та церква, куди він ходить. Якщо він мусульманин, він повинен так жити, якщо він іудей, так має жити, якщо християнин, має жити так, як християнські канони пишуть. І, як кажуть, знати, розуміти, звідки все пішло, чому воно так, історію християнства. Ми, ми повинні просто знати. Ну, більшість людей просто його не знає. От чомусь думають люди, що якщо він, йому хтось сказав, ну, в серці, там не треба нікуди ходити, а от священники ще гірше, ніж ми, знаєте, ну це вже зразу порушення зразу декількох заповідей. Не можна нікого судити. А священника в першу чергу. Ну він має ті, як кажуть, речі, які називаються таїнствами. Ну він їх отримав, він їх, який б він поганий не був, ну його ж будуть судити за його вчинки. Ну так же ж.
Перш ніж подякувати за це таке інтимне і цікаве інтерв'ю і про віру, і про цінності ваші. Волиняни сидять за столом, вони, я думаю, нас дивляться і в переддень Різдва, і, можливо, в переддень таких великих свят. Що би ви їм сказали? Отак, знаєте, від серця і щиро. От що би ви їм сказали? Хай це буде декілька слів, але щоб вони почули нас. Я думаю, вся Україна нас теж дивиться.
Шановні друзі, шановні волиняни, хочу сказати, що ніколи не відступайте, не здавайтесь, ніколи не зневірюйтесь ні у вірі, ні в ваших власних здобутках, ніколи не живіть гнівом і негативом, а живіть добротою і позитивом в будь-якій ситуації, безумовно, з вірою в Бога. І все буде окей.
Дякуємо Олександру Шевченку. Дякуємо щиро вас, вам.
Дякую.
Ну, і ви знаєте, я тільки хочу додати, що мені хочеться побажати кожному українцю, кожному волинянину, волинянину по той бік екрану, щоб він сюди потрапив. Направду, тут збуваються мрії, якісь, не знаю, можливо, вершини допомагають людям стати кращими, добрішими, відкритішими. Нехай кожен сюди потрапить і перевірить, чи дійсно він може разом з такою людиною змінити це життя на краще.
Я проста людина, така як всі.
Дякую. Але ви повірили в те, що це реально. Ну ось, ми бажаємо усім по той бік екрану. Не перемикайте, будьте з нами, надихайтеся телеканалом Avers. І не забувайте, добро завжди перемагає зло. На все добре.